Перші винищувачі F шістнадцять, а також запасні частини до них Україна отримає уже цього року. Про це повідомила помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Волантер. Нагадаю, нещодавно перша група українських пілотів завершила базову програму навчання у Великій Британії та розпочала тренування на винищувачах F шістнадцять у Данії. Наприкінці грудня у Нідерландах заявили, що готові передати нам перші вісімнадцять літаків. Україна вже готує інфраструктуру для прийому винищувачів.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Так, ну бачите, щодо F шістнадцять і ось цього такого сигналу, наскільки серйозно він розглядається в Києві і чи дозволяється нам робити якісь більш точкові прогнози щодо використання?
Ну, речі, які озвучуються, доволі таки очевидні. Партнери готові надавати нам техніку. Питання в тому, чи все готове для того, щоб вона працювала в Україні. Тому дуже часто ми бачимо різні терміни, різні прогнози від різних країн і від різних експертів. Зрозуміло, що повинно все бути готове. І пілоти, і інфраструктура, і інженери, і інші чинники, які, про які менше говорять. Багатоцільові літаки – це авіаційні комплекси. І потрібно комплексно підходити до вирішення їх розміщення в Україні, взяття на озброєння і головне, що нам потрібно, бойове застосування. Звичайно, можна б вже було розглядати різні заяви європейських лідерів, що ми готові вам вже передати літаки. Ну, вже передати це для того, щоб вони у нас просто знаходились територіально і так далі. Це зрозуміло, що не, не є той варіант, який підходить Україні. Нам потрібно, щоб вони працювали і били окупанта з повітря, прикривали повітряний простір, зокрема відтісняли російську авіацію подалі від наших кордонів і знищували от ті шахеди, які цієї ночі теж атакували нашу державу.
Е, можливо, можливо, ви вже відповідали на це питання, але я е, точно цього не бачила.
Ну, тому
Е, заходжу в TikTok, і там уже повно відео якихось пілотів, які виробляють якісь просто дива вищого пілотажу, якісь, це називається там і каруселі, як хочете. Ну, коротше, вражає. Таке показують у фільмах з Томом Крузом в головних ролях. Або потім інша серія відео, де дівчата нібито вже склали іспити, і ось вони, україночки, які пілоти F шістнадцять. От розкажіть, будь ласка, чи можна вірити цим відео, бо їх із задоволенням шерять, я вже бачила по фейсбуках. От дивіться, що виробляють українці, які навчаються літати на F шістнадцять.
Ну, це із серії інших там. Ось вона виграла Олімпіаду, ніхто не сказав їй дякую. Ну, ви розумієте, для чого це робиться. Забрати, набрати побільше там цього, щоб потім мати якийсь вплив на цю аудиторію. Таким чином, і з'являється відео, люди не розбираються, лайкають, поширюють. Звичайно, що це все або ж не комп'ютерна гра, ну або ж зовсім не українці. Це, я, я розумію, про яке ви відео кажете, це, от, власне, мабуть, американська льотчиця, яка там робила акробатичні прийоми, підлітала. Ну, зробили собі таке гарне відео, чому ні, порад, пора, порадіти за неї можуть її співвітчизники. У нас же є і свій тік-ток командування повітряних сил. Ми його до Дня повітряних сил шостого серпня, от влітку, відкрили, розуміючи, що величезна аудиторія все ж таки сидить на цьому додатку. Ну, тому ми дозоване, верифіковане відео туди заливаємо. Є посилання в нас на Фейсбуку, якщо хто хоче, може зайти. Там такий доступний формат, лайт-версія, так, бойового застосування повітряних сил, інтерв'ю з пілотами, можна коротенько ознайомитися. А те, що відбувається, ну, що розумієте, кожен хоче, як то кажуть, перевернути увагу, хайпанути, як то кажуть, і, відповідно, набрати більшу кількість підписників от завдяки ось таким от відео, які не відповідають дійсності, насправді.
Та, ну хто в Тіктоку є, той нехай підписується. Знаєте, якщо ви зараз сказали, що він популярний, тобто якщо у інших відео несеться, ну так кажуть, то у вас, очевидно, воно летить. Заохочуємо підписуватись. Ви зараз сказали про інтерв'ю з пілотами, це теж така цікава історія, ми не кожного дня про це говоримо, але от нагода випала. Та? Ем, а хто є ці пілоти? Наскільки взагалі ця інформація публічно відкрита? Що ми можемо про них знати, про їхні там професійні, людські теж якості? В цілому, хто це?
<clears throat> Ну, ті пілоти, які навчаються сьогодні у нас на, для, на еф шістнадцять, ви знаєте, в яких країнах, Данія, передусім, це передова група, одні з найкращих полетіли саме туди для опанування цих літаків, були відібрані по різних критеріях. Це, по-перше, має бути професійна підготовка, знання англійської мови і так далі. Тобто був відповідний рейтинг складений і поїхали ці пілоти, молоді пілоти, які люблять свою справу, люблять небо. Перш за все, вони хочуть, ну, ну, оскільки спілкуюся з ними частіше, так, часто, їхня мета якомога швидше, я запевняю, якомога швидше повернутися назад і застосувати свої знання та вміння, які вони здобудуть тут, тут в нашій державі. Це люди віддані своїй справі, віддані своїм традиціям, дуже в льотній, в льотній братії, як то кажуть, дуже такі от Серйозні гарні традиції, дуже багато переймають традиції вони від наших західних партнерів, хочуть бути більш схожими на тих пілотів із заходу, ніж на тих пілотів і нелюдів зі сходу. І це дуже важливий момент перебудуватися не лише на західний літак в технічному стані, так розуміти, як він керує, але і психологічно відійти від старих власне постулатів совка і бути, стати таким вестернізованим, як то кажуть, пілотом для того, щоб ну, всі ці, все це передавати вже своїм побратимам, які ще зараз теж навчаються в Харківському університеті повітряних сил. Я хочу нагадати, що є у нас профільний вуз, бачите, яка зараз ситуація в Харкові, який під обстрілами, і наш Харківський університет сьогодні, який і навчає пілотів, зокрема, і зенітників, ну всіх ППОшників, якщо одним словом об'єднати, та інші спеціальності, сьогодні розосереджений у нас по всій території держави разом з викладачами, з навчально-матеріальною базою. І таким чином навіть групи курсантів Харківського університету навчаються на і за кордоном. Тому є в нас профільний виш в повітряних силах. Хто хоче стати захисником неба, льотчиком, зенітником чи інші спеціальності, може собі вже робити якийсь, якийсь вибір на цю користь, тому що у нас буде скоро найкраща техніка в повітряних силах, західна техніка, і Петріоси, Айріси, Насамси. І протягом навчання, ну, можливо, і війна вже закінчиться. Хотілося б, ну, ми віримо в це, так? Тому стати професійним військовим можна і в Харківському університеті повітряних сил.
Та, сподіваємось, що війна закінчиться і ці пілоти будуть працювати в мирному небі. Спасибі, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Так, я тут, посилаючись на е, офіційні соцмережі повітряних сил, е, лише уточню, бо е, під час розмови ми про це не згадали. одинадцять ударних Б П Л А, «Шахід» сто тридцять шість, сто тридцять один були збиті упродовж цієї е, доби. Йдеться, ми про це вже згадували, щонайменше про дві українських області. Це Одещина і це так само Миколаївська область. Ще раз нагадаю, це офіційна інформація, офіційна статистика від повітряних сил.